Ковбойський магазин. Це коштує двісті баксів. От такі модняві боти. І нам тут ще зробили підгончик. Та твою дивізію. Скільки це коштує, не бачу. Це вообще супер-пупер.
Blue.
Джинсовий варіант.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Трояндочками.
Flower.
Вау! триста баксів. Рожеві. Золото. Все золото. Білі. Ці у нас двісті двадцять сім. І отакий. Так, і це у нас двісті п'ятдесят. Мадняві. Пінк двісті сорок коштує. І оце вообще серебро. Чорні не так красиво виглядають оці біленькі.
Discount.
Ну прям вообще.